Фотографії Іванка і його молодшого брата перші на дошці пошани кращих спортсменів школи. Із фоторепортажу різних змагань чи не на кожній другій світлині є Іванко. Діти і вчителі, на очах яких відбулася трагедія, досі не вірять у втрачене і про хлопчика говорять лише найкраще.
Він був дуже старанний учень і дуже відповідальний, вихований добре батьками, ввічливий по відношенню до вчителів і до учнів, до своїх товаришів. Дуже такий швидко, ну, такий рухливий, завжди бігав, займався спортом. Їздив на змагання, приймав участь в всіх іграх таких спортивних, і на футбол, і на волейбол. Він завжди ходив з задоволенням, і всі перерви він проводив на повітрі в русі, рухливий хлопчик.
За станом здоров'я я його можу характеризувати як вчитель фізкультури. Я чотири роки в нього уроки проводжу. Ніяких скарг на самопочуття. Він у нас, у нас, правда, такий невеличкий стенд, є кращі спортсмени школи, він там є, його фотографії, тому що він був призером районних змагань з настільного тенісу, він був членом збірної команди з футболу. На уроках він завжди був активний, на перервах.
Він нічим не хворів, можна сказати так. В дитинстві якісь вірусні респіраторні захворювання, то покашлював, то горло червоне, могла мама привезти його сюди, подивитися ми на таку обстановку, що тиво. О, а так більше він нічим не хворів, ріс і розвивався прекрасно, і займався фізкультурою, і медогляди проходив, і аналізи були нормальні, все, і всі спеціалісти, всі заключення писали, що дитина повністю здорова.
У понеділок після уроку фізики дев'ятикласники вибігли на двір. Спортмайданчик на подвір'ї – улюблене місце іванчанських школярів.
У нас було багато, ми вийшли на двір, почали грати в баскетбол. Він взяв м'яча, пробігся, віддав мені, я закинув кольцо, обертаюся, він лежить.
Усе це відбулося на очах молодшого брата Іванка, семикласника цієї ж школи. Він теж кинувся допомагати.
Вчителів, докторку.
Ти підбігав до нього? І що, він вже не рухався?
Не рухався.
Сільський ФАП знаходиться у сусідньому до школи приміщенні, тому фельдшера не довелось довго чекати.
Дитина була без, можна сказати, без пульсу. Там неможливо було вже знайти пульс в дитини. Звичайно, ми робили реанімаційні міроприємства, штучне дихання, масаж серця. То, що ми тиво, і швидку викликали швидку.
Дихав, не дихав?
Він ознак такого дихання, щоб тиво, но він був в стані такої, можна сказати, клінічної смерті.
Далі на допомогу приїхали лікарі Збаразької швидкої допомоги. Ще кілька хвилин рятували хлопця на місці, а потім направились у районну реанімацію. Проте до лікарні хлопчика живим не довезли.